Перший етап Божої роботи зі спасіння людства – робота періоду закону. На початку людство було як немовля, не знаючи, як поклонятися Богові і як жити. Вони навіть не розуміли найпростіших моральних принципів, не усвідомлюючи, що такі вчинки, як вбивство і крадіжка, це злочин. Вони часто грішили і ображали Бога, не розуміючи, що творять гріхи. Щоб людство відвернулося від гріха і почало жити нормальним життям на землі, Бог розпочав працю періоду закону. В період закону Бог Єгова проголосив закони та заповіді, щоб навчити людей жити на землі, навчаючи їх не вбивати, не красти, не чинити перелюб і так далі. Це дало людям базове розуміння гріха, щоб вони знали, що можна робити, а що ні. Вони також навчились дотримуватись закону і шанувати суботу. Ті, хто підкорявся закону, були благословенні Богом, а ті, хто порушував його, були осуджені і мали приносити жертви для спокутування гріхів. Якщо люди порушували певні закони, на них обрушувався гнів Бога, і їх забивали камінням до смерті, або вогонь з неба сходив на них і спалював їх. Через це ізраїльтяни відчули величність, гнів, піклування і милосердя Бога. Вони визнали Єгову єдиним справжнім Богом, який створив небо, землю і все, що існує. Тому всі вони боялися Бога Єгову, дотримувалися Його законів, жили нормальним життям на землі і поклонялися Богові, перебуваючи в Його присутності. Це був результат, досягнутий Божою працею в періоді закону. Без цієї роботи та обмеження закону людство впало б у хаос і швидко потрапило б у полон до сатани. Тому проголошення закону Богом було надзвичайно важливим для людства. Праця періоду закону навчила людей тому, що таке гріх і що таке праведність, а також показала їм, що вони часто грішили і потребували жертв для спокутування гріхів. Цей етап Божої праці не лише вивів людей на правильний шлях людського життя, а й заклав фундамент і підготував ґрунт для наступного етапу Божої праці.